Усім привіт! Чи чули ви, що ніацинамід та кислоти не можна змішувати? Але чи задавали ви питання, чому саме? У сьогоднішньому відео я постараюся пояснити на прикладі гліколевої кислоти та ніацинаміду, чому не варто змішувати ці два інгредієнти. Якщо це відео буде корисним, то не забудь поставити пальчик вгору та підписатися. А зараз давайте приступати до основної теми цього ролика. Що ж таке ніацинамід? Ніацинамід – це водорозчинна форма вітаміну бе три, яка діє як антиоксидант та має широкий спектр переваг для вашої шкіри. Зокрема, зменшує гіперпігментацію, запалення та почервоніння, зменшує кількість прищів, а також загоює рубці від вугревої висипки. Про гліколеву кислоту я вже розповідала у своєму минулому відео, посилання з'явиться десь тут. Я рекомендую подивитися цей ролик для того, щоб ви розуміли повну картину того, про що я буду сьогодні говорити. Ніацинамід та гліколева кислота мають однакові переваги та можуть доповнювати ефекти одне одного, особливо коли мова йде про лікування акне, зменшення зморшок та освітлення шкіри. Якщо все так класно і ніацинамід та гліколева кислота доповнюють ефекти одне від одного, то чому ж не можна використовувати їх разом? А відповідь насправді дуже проста. Вони мають різні рівні кислотності або пе аш. Гліколева кислота є ефективною при рівні кислотності три цілих п'ять десятих або менше, що робить її кислотою, тоді як кислотність ніацинаміду ближче до нейтрального п'ять шість. Далі, коли справа доходить до поєднання цих двох інгредієнтів, може з'явитися дві проблеми. Перша. Ніацинамід може підвищити пе аш гліколевої кислоти і, отже, зробити її менш ефективною. І проблема номер два. Кислоти, такі як гліколева кислота, можуть перетворювати ніацинамід на ніацин або нікотинову кислоту. Ніацин активує імунну систему, що призводить до вивільнення простагландинів, які підсилюють запалення та посилюють приплив крові до шкіри. З'являється почервоніння, яке має назву ніацинове почервоніння і може викликати дискомфорт та поколювання шкіри. Багато людей уникають шарування ніацинаміду та гліколевої кислоти разом саме з цієї причини. Тому я не раджу використовувати гліколеву кислоту та ніацинамід в одній формулі, мається на увазі як один компонент або одна баночка. Отже, це проблема більше тоді, коли мова йде про багатокомпонентний склад продукту, а не про використання гліколевої кислоти та ніацинаміду разом, але в інші дні або в різні години доби. Тому давайте підсумуємо, якщо у вашому догляді є ніацинамід та гліколева кислота і використовуєте ви їх в різні дні або в різні години доби, наприклад, ніацинамід зранку, гліколева кислота ввечері, або сьогодні я використовую зранку ніацинамід, а завтра ввечері в мене буде гліколева кислота, то вам не варто хвилюватися. Тому використовувати гліколеву кислоту та ніацинамід в догляді можна, але в різні дні або в різні години доби. Та не забуваємо про сонцезахист.
І на цьому все. Якщо у вас залишилися ще якісь питання, то пишіть в коментарі, я дам відповідь абсолютно на усі. І у мене є до вас запитання, про що би ви хотіли поговорити у наступному відео. У мене є три ідеї. Перша – це про обов'язкові етапи догляду за шкірою, друге – це про вітамін С, та третє – про ретинол від The Ordinary та чому його не рекомендують використовувати. Дайте мені, будь ласка, знати в коментарях і всім дякую за перегляд. Побачимось в наступних відео.